Кожна людина хоча б раз відчувала втому не тілом, а всередині, коли ніби все нормально, але немає сил, мотивації, радості. Це не лінь і не слабкість. Часто це сигнал, що ми живемо надто швидко, забуваючи про себе, свої потреби та внутрішній стан. Ми звикаємо постійно поспішати, більше працювати, більше встигати, більше відповідати очікуванням. Але чим швидше темп, тим сильніше зростає внутрішнє виснаження. Життя перетворюється на список справ, у якому немає місця для відчуттів і справжнього відпочинку. Внутрішня втома часто з'являється тоді, коли ми ігноруємо власні емоції. Ми звикаємо не помічати тривогу, роздратування чи сум, але вони не зникають. Вони накопичуються і з часом забирають енергію, радість і відчуття сенсу. Баланс починається з дозволу зупинитися. Не завжди потрібно рухатися вперед швидше. Іноді важливо просто зробити паузу, видихнути і чесно запитати себе, як я насправді почуваюся. Це просте питання допомагає повернути контакт із собою. Важливо навчитися відрізняти втому від життя і втому від перевантаження. Коли ми постійно живемо на максимумі, організм і психіка починають захищатися через апатію, байдужість або втрату інтересу. Це не кінець, а потреба у відновленні. Внутрішній баланс не приходить сам по собі. Він з'являється тоді, коли ми починаємо піклуватися про себе без почуття провини. Сон, тиша, час наодинці, прогулянки або просто відсутність поспіху – це не розкіш, а необхідність. Часто ми виснажуємося, намагаючись відповідати чужим очікуванням, догоджати, бути зручними, сильними, успішними, але справжній спокій приходить тоді, коли ми дозволяємо собі бути живими, неідеальними і чесними перед собою. Внутрішній баланс – це не постійне щастя. Це стан, коли ти приймаєш різні емоції і не борешся з ними. Коли дозволяєш собі радіти, сумувати, втомлюватися і відновлюватися без осуду і тиску. Маленькі щоденні ритуали допомагають повернути стабільність. Ранкова тиша, чашка улюбленого напою, коротка прогулянка або вечір без гаджетів. Саме ці прості речі поступово повертають відчуття опори і спокою. Баланс також у вмінні сказати «ні». Не кожне прохання потребує згоди, не кожна справа негайної реакції. Коли ти захищаєш свої межі, з'являється більше енергії для того, що справді важливо саме для тебе.
Життя стає легшим, коли ми перестаємо постійно вимагати від себе більше. Достатньо бути уважним до себе сьогодні. Маленькі кроки до внутрішнього спокою важливіші за великі, але виснажливі зміни. Внутрішній баланс – це шлях, а не точка призначення. Він починається з простого – зупинитися, почути себе і дозволити собі жити у власному ритмі. Коли ти в балансі з собою, життя знову набуває смаку, глибини і сенсу.